Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас риболовля. Зараз я знаходжусь у місті Дніпро, на річці Дніпро. Це місце, де в мене вже відбувались рибалки. Місце дуже гарне. Гарне настільки, що коли тут до війни проходив перший чемпіонат України з стрітфішингу, саме тут ловили дуже гарних окунів. Природа рік від року часто не міняє місця стоянок хижака, але це дика водойма, і на дикій водоймі може бути що завгодно. Може не бути ні одної покльовки, може зайти риба і активно, активно кормитися. В мене зараз є пару годин часу. Починаю ловити і буду розповідати, якщо буде про що. Сьогодні я, як і завжди в цих місцях, використовую вудку в довжині 2,55 і з тестом 3,15. Це вудка Фанатик Ларва. Вона має дуже швидкий стрій, і це дозволяє і гарно кидати, і в будь-яку погоду робити чудову проводку. І можна дуже швидко тягнути рибу в цих умовах. Це дуже важливо, тому що перед нами десь метрів 5 трави, і треба до трави рибу підняти наверх. І потім вже по самому верху її тягнути. І для цього потрібна міцна вудка. І от для того, щоб у вудки було таке поєднання і міцність, і невеликий тест, це дуже важливо в даних умовах. Зараз спробую швидко отримати перше клювання і буду в подробицях все розповідати. За моєю спиною зараз дуже чудовий водопад, дуже передо мною чудова погода, вид на мій улюблений Дніпро, задоволення вже в великої кількості. Осталось тільки піймати рибу.
Зараз я розпочав ловлю на одну з експериментальних приманок і використовую монтаж ЧУПА-ЧУПС. В цих умовах це самий успішний монтаж, тому що дуже сильна течія і дуже багато зацепів. Тут великі, великі каміння, вони в ракушці, і потрібно, щоб був обов'язково офсетний гачок і монтаж або з грузиком дропшот, джиг-ріг, або з чупа-чупсом. Дуже багато початківців питають у мене особисто, який шнур використовувати. Я завжди використовую при ловлі з берега самий тонкий шнур ультралайт від фанатика. І ще раз я розпочав про снасті, скажу, що коли я ловлю окуня і судака, я обов'язково використовую флюрокарбон. Багато рибаків мають думку, що це для того, щоб риба не бачила шнур. Ну, тут у риби не спитаєш, бачить вона чи ні. А от то, що флюрокарбон захищає шнур від абразиву, це факт. І наша приманка, яка йде часто у самого дна, от на перші пів метра, метр шнура йде нагрузка абразива. І тонкий шнур швидко січеться, і 2-3 закидання він лопається. А от флюрокарбон, він вирішує це питання. І якщо вірити в те, що риба його не бачить, ну це ще один плюс. Є. Ось у нас перший трофей. О! Яка вдача! Це воблер. Тепер не знаю, як з рибою буде, але на один воблер в мене в колекції більше. Положимо його в коробочку.
Так, ну що, початок є. Є перший. Є перший. Не можу наверх. Ах, ось він в траву і завів. Але ще сидить. Іди, іди до папи сюди. Ех, в траву зайшов. Ну, той окунь, що крупніший, він такий не дурний. Давай, давай, виходь, виходь. Ми тебе відпустимо. Давай, давай, давай. Ух, кабан, ух, кабан, ух, кабан. Ні, не кабан. Дуже чудовий розмір, особливо для берега. Зараз сховаю приманочку. Зараз не можна її показувати. І ближче покажу зараз цього гарного, гарного хлопця. Якщо ви хочете сфотографуватися і берете його за рота, треба виключно держати його вертикально, бо можна зламати йому позвонок. Отаким чином. Так, по сонечку відпускаємо. Так, друзі, десь півчаса я перебирав приманки. Розпочав з приманки, трохи відкрию вам завісу, скажу, що в неї таке тимчасова назва «Павук». Як вона буде називатися, ми ще не вирішили, але вона точно похожа на павука. Розпочав я ловлю з неї, потім перейшов на райдер. Райдер тут, ну, дуже гарно себе завжди показував. Я тут із товаришем ловив в тому випуску, що був перед цим. Він такого лаптя гарного витягнув. Пробував я й булаву твістер. На неї точно тут должен клювати гарний окунь. Але клюнула на павука. Ну, це перша риба, і якісь висновки можна робити тільки в кінці. Поки ще 1-0 на рахунок павука.
Зараз, використовуючись моментом, прорекламую сумку. Дуже зручна сумка. З берега я ловлю або стоячи у воді. Дуже вона мені подобається, дуже зручна. Все під рукою. Якщо у вас ще нема сумки або незручна, це той варіант, який я розробив і після якого я вже не хочу пробувати щось друге. Я вам скажу так, що за багато років практики я спробував багато різних сумок, різних виробників із Америки, і з Японії. І саме такий варіант сумки мені до вподоби. Можна її знайти на сайті Фанатик, можна знайти її в магазинах наших партнерів. Сумка клас. Отак, хлопці, з'їло мого павука. У мене осталося тільки дві штучки і гадство з'їло. Ну нічого. Ще є два і є ще гарні приманки, які ви вже давно знаєте. Але побільше хотілося б впіймати саме на павука. Я дуже радий, коли та задумка, яка є в теорії, відбувається на практиці. А коли це практика на дикій водоймі, це подвійне задоволення. Я дуже люблю ловити в диких місцях. Дикі місця, дика річка – це мої вчителі. І мені дуже важливо саме яка реакція буде від дикої риби. І поки ті випробування, що відбувались, вони дуже гарні. І я сподіваюся, що цієї осені, можливо, якщо буде тепла зима, до моменту, коли ми презентуємо цю приманку, я буду її продовжувати і продовжувати тестувати. І думаю, десь у лютому ми вам обов'язково покажемо, щоб ви вспіли з початку весни теж її спробувати. Ну, а поки тестуємо. До речі, хочу у вас запитати, коли в колективі я задав питання, як назвати цю приманку, було дві версії. Одна версія була павук, а друга версія була спайдер. І колектив такий, ну, спайдер це так дуже круто звучить і все таке. Мені, особисто мені більше нравиться, коли має назву українську. І хочу вас запитати, а як ви вважаєте, яка лучша назва, яка краща назва, павук чи спайдер? І напишіть в коментарях свою думку. А ми до моменту, коли буде ця приманка, коли ця приманка вийде, вашу думку теж будемо враховувати. Все добре, все добре. Вже під завершення. Давай. Ух, і бореться. Ох. Ой, хороший. Ой, хороший. Виходь уже тут. Ой, кабан. Це монстр. Це монстр.
Це навіть монстр. Вже у мене закінчились павуки. Я поставив райдера. І ось хлопець такий, дивіться, який гарний. Так, наш райдер і наш красень. Ну що, друзі, через декілька хвилин вже сяде сонце. Сьогодні було все чудово, все чудово, крім активності риби. Але декілька покльовок ми заробили, навіть руки рибою пахнуть. Що хочеться сказати в кінці? Дика річка – це дике задоволення. Вона не завжди може дати вам рибу, але коли вона дає вам рибу, це подвійне або потрійне задоволення. В завершенні, як завжди, я хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ. Велика вам дяка, ви великі герої. Завдяки вам ми можемо жити. Ще раз від всіх нас вам велика подяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступних випусках.